I'm a man. I spell M A.
Так, друзі, буду сьогодні тестувати і ловити на ось таку, це буквально, бачите, малесеньку паличку мініатюрну, називається Flagman Plex. Це у нас тревел вудилище від флагмана з тестом 1.10 і довжина 2.13. Будемо сьогодні пробувати як на окуня, так і на щуку, на відвідний, на звичайний монтаж і подивимося, що воно з себе показує. Так, ось так паличка зібрана виглядає. Ось. Так, зловити кадр. Така досить, досить м'яка. Ну, але це, в принципі, нормально для тревел паличок. Ось. Ось так вона виглядає. Ось у нас рукояточка. Ось така, і далі вже йдуть інші секції. Ось так. Будемо зараз пробувати. Ох, бляха! Так, закинув 4 грами спочатку на відвідному і ось такий bubble shake. Ось якщо на фіолетовому кольорі. Ну, 4 грами, в принципі, видно нормально і по кінчику, і в руку дно відчувається, ну але тут таке. Тут, в принципі, камінчик.
Але я думаю, якщо вже ставити 2 грами, то вже буде не зовсім комфортно. От, а повторюсь, на паличці написаний тест 1,10. Я думаю, реальний тут буде десь плюс-мінус 3, 3,12, напевно, можна ловити. О, то вона. То вона. То вона. Зійшла. Щука. <laughs> Зійшла. І не зрізала, розумієш, а повністю цього черв'ячка забрала. Вона, походу, за кінець прикусила його. Стягнула просто. Був ударчик файний. Вішаємо ще раз такого ж черв'ячка. І покльовку відчув, в принципі, на спінінг нормально таку. Гарна покльовка була. Ось. Спробуємо ще раз. На ту ж саму. Якщо чесно, не дуже люблю на відвідний виважувати щуку, бо то таке діло нехитре. По-перше, дуже слабо відчуваєш ту саме покльовку, а по-друге, виводити її трошки важко, тому що все одно грузик трохи відбиває, і коли робиш легенький такий відпуск, він виходить, що вибиває в неї гачок з рота. Ось. Тому особисто для мене дуже важко на відвідний щуку виважувати. Ну, метає, в принципі, нормально спінінг, як для 2,13, то летить цілком непогано. Намотав сьогодні на Exceller китайський мікрофлай шнурочок. Писали, що він 0,03 чи який там, але ну, по товщині, напевно, в два рази товще мої арени був. Арена вже закінчилась, потрібно буде замовити нову. Тому поки ловлю на те, що є. Пробуємо максимально робити ліниву проводку. Минулий раз на цій річці вона гарно працювала. Не різко, так в'яло і повільні підкидики, майже не відриваючи грузика від дна.
A few moments later.
О! Так. Друзі, другий закид. Ж навіть не вішав камеру, бо не знав, чи буде щось чи ні. Поставив, зав'язав Bluebird Nano і Exceller свій, і на другій покльовочці ось такий щупачок. Невеличкий, але прикольно, на мормишечку. І так акуратненько взяла, бо тут вольфрамчик, я дуже переживав, щоб не зрізала. Ось, але взяла дуже файно. Ось так. Зараз буду, коротше. О, все відчепили і щучку випускаємо. Так, будемо далі ловити. Будемо далі ловити, поки щось клює.
Що тут? Переходить на темну сторону, чи що я не понял?
Та навпаки, це світло, це відвідний темно. <laughs> Якщо так розібратися, ні?
Ну. Ну так, то так.
О, так. До речі, якраз тестую цей шнурик Мікрофлай з Аліка. Не знаю, чи вже вийшов у мене на каналі огляд на нього і на різні там посилочки з Аліка, але якщо вийшов, то ссылку залишу. Коротше, що по шнуру можу сказати? Дуже, дуже шумить. Після другої рибалки такий кусок основний, який закидається, почав втрачати колір. Але, в принципі, ловити можна. Ну і тим більше за ту ціну, за яку він продається, то, в принципі, гріх жалуватись.
Розумію.
Тобі треба піти по болонку просто.
Що кажеш?
Тобі треба болонку йти взяти.
Балонку брати? Я думаю, я ще раз піду до машини.
Ну.
Та ні.
Це ти вже є.
Аво. Так чи ні, так чи ні, так чи ні, так чи ні, так чи ні. Ой-ой.
Але.
Є такий смугастик маленький на Crazy Fish Nano Minnow 1,6. Такий фіолетовий.
А так легенько дзьобає. Такого з більших навіть не видно окуня.
Окей. Ах, ти. А на що?
На цей Сатурн. Зараз покажу. Маленько, не брикайся. <clears throat> Все одно будеш відпущена. Оп, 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 оп. Тільки покажися нам.
Де ти тут? Знаєш, попробуй?
Зараз, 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 чекай. Подивись в коробці такого. Так, ще один шнурочок. Весняний такий. Думаю, на сонечці буде гарно видно. Я захавала Сатурника. 2 дюйми. І поставив вже звичайну чебурашку 2 грами також. Тому що йде трохи вітер і глибоко. Коли 1 грам ставлю або менше, то навіть в принципі не чую. А так то гарна покльовка була і виважувати в кайф було. О, не, як гарно вони відчіпляються. Такий щуцер маленький.
Те саме, що було.
Такий маленький щуцер. Може й те саме, але яка мені різниця? Покльовка є покльовка.
Ну, дай я попробую.
Ух, як! <laughs> Ти бачив, да? Ось в ногах і так гарно вдовбало.
Зніми. Гарно. Я тут не так.
Як давить. Ну, я ж... Я по шнурцю. Ні, ну це взагалі прищепка, то навіть не шнурок. То прищепка.
Ну то саме, що то.
Ну, ще менше, ні, мені здається, то ті трошки хоча б більше якісь були. Це взагалі маленька. Чекай. О, тако файно покажемо тебе. Але бачиш, як всі делікатно беруть гарно. За краєчок.
Ну так.
Але одна все-таки зрізала. Я для Сані дуже хвалився, що в мене всього 2 рази за життя зрізала щука, і сьогодні тільки 2 рази зрізала за сьогодні. Тільки приманочку віддай, будь ласка. Будь ласкава.
Ну, похвалився, да?
Ну. О. Бульк, ні?
Дати спробуй викидати.
Бульк. Ну.
Доганяй.
Добре.
Угу.
І здорово, па.
Та вже йду, йду. Ах. Ну і зійшла остання. Ах, треба все змотуватись. Будемо їхати. Все, друзі, завершили ми рибалку. Ну, таке сьогодні. Сьогодні така була легенька розвідочка. В принципі, вихідний день. Спочатку ловив на відвідний на Flagman Plex. Щось я замітив, що по відвідному якась така в'ялі були клювання та і ще реалізація не дуже. Ось не встигав засікати. <clears throat> Але брав з собою ось синю пташку Нано. І добре, що я її взяв, бо вона дуже виручила. Поставив звичайний джиг. Спочатку ставив джиг-ріг 0,8 грама. Там різні приманки, такі 1, 1,2, 1,4 дюйми. А потім поставив спочатку 1,5 такий джиг-ріг, типу як смородина. Таке важкенький трохи, бо тут і течія, в принципі, і вітерець, і шнурочок тоненький, трохи зносить. Ось, і почалися клювання. Всього, напевно, скільки там, 4 чи 5 щучок зловив. І ось при кінці, коли вже треба їхати, то буквально там кожних 2-3 закиди, але такі чисто прищепки клювали. Але все одно дуже приємно, то що в нас лютий місяць, а така погодка, тепло, сонечко, можемо, в принципі, спокійно собі половити якусь таку класну рибку. Ось. Тому, якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будуть скоро різні відосики, будуть відосики і такі в форматі оглядів. Буду повертати огляди на свій канал, тому, думаю, буде вам цікаво. Все, дякую вам за перегляд. Зустрінемося у нових відео.